Що таке Amazon Handmade? Чим відрізняється від звичайного Amazon та як успішно запустити на цьому marketplace свій магазин? Привіт! З вами Mykola Servetnyk. В компанії Handmade-Hub UA я керую відділом, що відповідає за розвиток онлайн-магазинів наших клієнтів. В цьому відео розповім, як стартувати на Amazon Handmade. Amazon Handmade відрізняється від бізнес-моделі Amazon. Кожен товар, який продається, повинен бути унікальним. А отже, ваш магазин має відповідати таким вимогам. Вироби повинні бути розроблені та виготовлені вами або вашою командою. Товари масового виробництва з використанням технології автоматизації продавати там не можна. Але цілком прийнятне фарбування, оздоблення, нанесення власного дизайну на різні предмети, посуд, кухонні рушники і тому подібне. Допускається продаж перероблених предметів або їх складових частин. Наприклад, годинник із вінілової платівки, пальто з килимів і тому подібне. Зауважте, що на marketplace заборонено перепродаж продукції, продаж цифрових файлів, продуктів харчування, електроніки, живих рослин. Хіба що вони є частиною іншої ручної роботи. А також не можна продавати сировину та матеріали для рукоділля, якщо вони не входять до складу набору «Зроби сам» або не виготовлені чи не змінені вами. Як зрозуміти, чи підходить саме вам цей marketplace? Перед реєстрацією проведіть аналіз ніші та конкурентів в категорії вашого товару. Для аналізу можна використати додаток Amazon Quick View, де ви зможете побачити BSR. Це число, яке присуджується майже кожному продукту в багатомільйонному каталозі товарів після того, як товар був проданий принаймні один раз. Чим нижчий BSR продукту, тим краще його продажі. Якщо товар користується попитом, переконайтесь, що можете вчасно та якісно виготовляти замовлення. Завчасно придумайте способи та варіанти доставки. Якщо до цього моменту ви не знайшли жодного проти, щоб зареєструватися на Amazon Handmade, ділюсь з вами покроковою інструкцією, як це зробити. Але спершу поставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити найцікавішу інформацію з сфери e-commerce. Перше, що потрібно, це зареєструвати обліковий запис Amazon для продавця. Після завершення реєстрації на Amazon подаєте заявку на продаж через Amazon Handmade. Надаєте адміністрації marketplace детальну інформацію про ваш бізнес та продукцію, а саме скан-копію закордонного паспорта, фото робочого місця для підтвердження, що це дійсно ваші хендмейд вироби, розповідь про себе та ваше виробництво. Після проходження перевірки, це може тривати до 2 тижнів, ви отримаєте доступ до магазину та можливість додавання лістингів ручної роботи. Тож пишіть в коментарях, чи було корисним це відео та теми, про які вам цікаво чути. З вами був Mykola Servetnyk. Щасти!